Мир Божий. Зараз аналізую своє життя і згадую, що у мене в житті був такий випадок, коли я волала до Бога, просила у нього помощі, і він допоміг. І таких випадків в житті у кожної людини були. Хтось аварія сталася, людина вижила, хтось тонув, Господь врятував, хтось сидів в тюрмі, хтось хворів, хтось просто в болі та в ненависті кричав до Бога і просив: Боже, допоможи, і Господь поміг. Господь, Він є вірний, істинний, Він завжди допомагає. А що робимо ми? Тому що ми ж звертаємось до нього і кажемо: Боже, допоможи, я буду тобі служити. Все, я там не буду робити там якихось поганих речей, починаємо перечисляти свої недоліки, Богу клянемо, що будемо йому служити. Це життя, яке я зараз живу, воно вже в кредит. Мені його довірив Бог. Це Боже життя, вже не моє. Адже Він мене врятував. Так само і в кожного, хто звертався до Бога і Бог врятував, це вже не наше життя, та Божі. І цей відрізок часу даний нам для того, щоб ми могли йому послужити. А що робимо ми? Чи служимо ми Господу Богові? Чи являємося ми вірними, такими, як Він вірний? Якщо ні, то ми просто болтуни. І треба змінюватись. Ми запрошуємо вас до нашої церкви, щоб можна було вивчати Слово Боже, розуміти та примінити його в своє життя, щоб потім через нас ми могли послужити і іншим людям, і Господь через нас міг інших врятувати. Це Господь і хоче, і хоче. Це і є служіння Господу Богу. І якщо ти обіцяв, що будеш служити Богу, це саме дієвий спосіб служити Богу, проповідувати Євангелія до краю землі. І якщо ти не знаєш, як це робиться, напиши мені, і я відповім тобі і з радістю будемо вивчати основу християнської віри разом.